Сьогодні в нас випав перший сніг, і це означає, що ми будемо збирати гриби. І так, вам не почулося, ми будемо збирати гриби.
I love you. And I miss you. I can't wait till you come home. Come home soon.
Ви тільки подивіться, яких наросло у нас красунчиків. Наприклад, ось цей екземпляр. Це вже третій врожай, який ми будемо збирати цієї осені. Хоча не дуже вже схоже на осінь, правда? В нас їх наросло буквально з усіх сторін і доволі багато. З цієї сторони маємо раз, два, і з цієї один і другий. Той, що маленький, я на, ну, в якості експерименту залишу. Не впевнений, що воно ще щось там буде рости. Але цікаво за цим пост, пос, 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 поспостерігати. О. Ну, почнемо. Дивіться, який красунчик з якимось комаром. А, красота. Ну, е, я навіть зараз візьму спеціально ваги та зважу, скільки він важить. Тому що, ну так, в руці відчувається доволі серйозним грибком. Щось мені здається, що тут більше ста грам навіть, якщо чесно. Такі всі я також вже буду різати. Якби зараз було на вулиці тепло, то я б, ну, я б їх залишив. Але щось мені здається, що вже шансу у них рости немає, тому будемо чикрижити.
Супер. Оп. Ні, дуже гарно відрізався. Так, цей ми лишаємо тут. Тут не бачу, точно є з тієї сторони. Так. Маємо два красунчики знизу. Оп. Дивіться, який гарненький. Е, мені дуже подобається в цих грибах те, що ну, вже були морози реально. І не один. Коли ти зранку прокидаєшся і все буквально вже замерше. Але грибочки навіть в таких доволі холодних умовах у нас продовжували рости. І їх наросло, ну ви бачите, так? Ну це ж не можна сказати, що це маленькі гриби. Хоча у лісі, скільки я не ходив у цьому році в ліс, через те, що майже не було дощу, у нас майже не було і грибів. Тобто єдине, що там можна було знайти, це маслюки. І буквально декілька днів тому я знайшов вперше, мабуть, за цю осінь два білих грибка, які тільки-тільки-тільки виросли. Я сподівався, що після дощу можна буде піти і зараз їх пошукати, але сьогодні прокинувся і в нас сніг. Тому вирішив пошукати тут. Чудово. З цієї сторони взагалі багато. Оп. Оп. І останній. Наш красунчик. Так. Ну, повна тарілочка. Зараз зважимо, скільки там. Ваше здоров'я.
Смакота. А тепер перейдемо до зважування. Ці ваги мають крок п'ять грамів, тому ми можемо, відповідно, і помилитися на п'ять грамів. Але мене цікавить ось цей екземпляр. Я думаю, що тут десь близько ста грамів. вісімдесят. Угу. Ну, я був близько. Всього ми зібрали зараз триста десять грамів. Це вже втретє. Е, найбільше, скоріш за все, було в перший раз. В другий раз було більше, ніж зараз. Ну, тобто, умовно, ми зібрали, я думаю, що десь е, кіло триста шитаки. Десь у цьому діапазоні. Це напрочуд м'ясисті грибочки. Вони прям такі тугенькі, коли їх ріжеш. Нічого не мають спільного з, наприклад, печерицями, які можна зустріти в магазині. Часто питають, на що вони схожі. Там пишуть коментарі, там самі питають, на що схожі ці гриби. Ні на що не схожі, якщо чесно. Схожі на шитаки. Тобто вони мають такий доволі особливий смак. І ось ця туговатість, да, от я нарізаю прям з зусиллям. Часто люди варять їх, а потім уже жарять. Ми зробимо трішки інакше. Ми спочатку їх трохи піджаримо, а потім трохи підваримо. Так, я нарізав грибочки та трошки перевдівся, тому що я зрозумів, що коли буду щось жарити, не хочеться забризкати олійкою свій плащик гарненький. І в нас вимкнули світло, тож ми нічого вже готувати сьогодні не будемо. До скорих зустрічей! І тепер так. Оп. Тепер в бочку, Сергій.
А, я уже нырял сегодня. Все, может, я работаю. Давай тогда.
Ладно, ладно, світло виключили, але в нас є добрі сусіди, які поділилися генератором. Все заради вас. Тож, починаємо на бензині готувати наші шитаки. Наливаємо олійку, не жаліємо, адже грибочки, ну, доволі сильно в себе її поглинають. Тепер наша пательня має розігрітися. І поки вона це робить, ми йдемо за пивом. Наша пательня розігрілась, тож можна задавати шиїтаки. О, якраз те, про що я казав, уже плащик був би в олійці.
А пахне як. Ммм. Як відразу міняється аромат, буквально з першої секунди. Ммм. Ммм. Ах, капець. Ах. Все, наші грибочки готові. Вони вже золотисто рум'яні. Часничком пахне так сильно, що я вже тут просто стікаю слиною. Ми цю штучку знімаємо та продовжуємо наш наступний процес. Літр води нам потрібно. Зараз ми його закип'ятимо і почнемо готувати далі. Наша водичка закипіла. Прийшов час шиїтакі. І що ж ми все-таки сьогодні готуємо? А готуємо ми мівіну, але мівіну не українську, а корейську. Слава Богу, не північно-корейську, а південно-корейську, тобто нормально корейську. Цей виробник називається Отогі. О! Виглядає, наче звичайна якась мівіна, але повірте мені, воно не таке. Так, у нас є тут спеції. Цю штучку у кишеню. І другий набір. Така сама локшина. І вже інший набір спецій. Так, цих я поки що викину туди. Значить, в чому суть? В одному овочі, в одному спеції я беру, відкриваю, додаю до наших шитакі перші овочі. Та овочі з іншого пакету. Це, знаєте, така їжа, от якраз на такий момент, який у нас зараз є. Ми готуємо з генератора. Відповідно, у нас немає багато часу на ці всі приготування. Ми взяли просто локшину швидкого приготування. А найкраща локшина швидкого приготування, як виявилося, зроблена корейцями.
Потім у нас у кожному з цих пакетиків є спеції. І вони можуть бути або гострими, або не гострими. Але вони, жоден з них не солоний. Тобто ми будемо додавати ще соєвий соус для того, щоб додати солоності цій страві. Це дуже гостра спеція. Я б сказав би, палаюча. А, яке воно червоне. Бачите, відразу як міняє наше варево. Відьмінське. З шитакі грибами. Поїхала перша локшина. Хо! Загрузили. Друга локшина. Хо! Загрузили. Тепер я прижимаю. І буквально п'ять хвилин, і вона буде готова. Так, тепер у нас майже все готово. Вливаємо сюди два яєчка. Перемішуємо. Ммм, смакота! І останній буквально штрих – це зелена цибулька. Бачите, це вже не схоже зовсім на мівіну. Це вже схоже на гарної якості локшину. Я спробую, що в нас вийшло. А, я ж забув про соєвий соус, буквально трішки. Хоп! Все, я думаю, що це вже можна вимикати. І фінальний соєвий соус розмішуємо. І наш, ну, рамен, можна сказати, що це рамен, готовий. Знімаємо пробу. Готово. Чесно, якби я не знав, що це, по суті, мівіна, локшина з пакету, якби мені принесли це в ресторані, я б сказав би, браво, це дуже смачно. Ось так ми дуже швидко, без світла приготували з наших шитакі справжній рамен.
Все, пока.